Erst sehr viel später.
Okay.
Genau. Okay, gut.
Alles klar. Und Sie können auch, also Sie machen das auch alles wieder weg.
Ja, auf jeden Fall. Steht ja auch so in den
Okay.
Нами для нас. Як мило. Але ми встанемо. Ого, клас.
Привіт, мене звати Вікторія.
І мене звати Валерія. Ми українські кліматичні активістки, а також співзасновниці молодіжної кліматичної ініціативи «Розвій». Ми зараз знаходимося у Берліні на Ukraine Recovery Conference, тобто на конференції з відбудови. Щоб вимагати саме зеленої відбудови, ми молодь за зелену відбудову. І що ми тут вимагаємо, це саме переходу на справедливого енергетичного переходу, переходу на децентралізовану енергетичну систему на відновлюваних джерелах енергії. Ми зараз бачимо, наскільки енергетична система вразлива до усіх геополітичних потрясінь, наскільки вона є наскільки
Так, теперішня система є винуватцем усіх війн, усіх криз, які зараз відбуваються. І тому зараз ми бачимо один вихід – це те, що українські громади вже розпочали, це зелена відбудова, це перехід на сонячну, вітрову енергетику. Ці джерела енергії набагато більш, ну, набагато легше і дешевше пристосувати до умов війни в Україні наразі. І ми за те, щоб якраз в усіх процесах відбудови і планування цього ми, як Україна, і також, щоб український уряд та наші партнери підтримували нас, саме українських громад та молодь у тому, щоб ми впливали і рівноправно брали участь у всіх переговорах та процесах щодо цих політик, які зараз впроваджуються. Тому що Ukraine Recovery Conference – це конференція, яка досить закрита. Туди можна потрапити лише з запрошенням від уряду, наприклад, організаторів Німеччини або від українського уряду. І дуже багато дуже потужних ініціатив не представлені на цій конференції, особливо з тих, що зараз є лідерами зеленої трансформації в Україні, яка забезпечує те, що у людей, у критичної інфраструктури, яка зараз забезпечує наше виживання, щоб у них, наприклад, було світло, працювали лікарні, була вода, наприклад. Є дуже Така дуже поширена по всій Україні ініціатива, яка називається Solar Aid for Ukraine. Це співпраця української організації «Екоклуб» та міжнародних партнерів, які зараз фінансують сонячні панелі для, наприклад, лікарень, для водоканалів, щоб вони продовжували працювати. І, наприклад, в місті Звягель, що на Житомирщині, вони допомогли встановити сонячні панелі на лікарню, і лікарня за ніби рік змогла зберегти 13 тисяч євро, щоб вони змогли покращити обладнання і продовжувати зберігати життя українців в такий важкий час.
Так, те, що досі ми не назвали, це ми сказали, що ми стоїмо за зелену відбудову, але проти чого ми ще? Ми проти викопного палива. Наприклад, нам, як кліматичним активісткам, викопне паливо боліло через те, що воно загрожувало нашому майбутньому через кліматичну кризу. Але в 2022 році сталося повномасштабне вторгнення Росії, і Росія – це петродержава, куди чий бюджет, надходження в чий бюджет здебільшого із продажу нафти та газу. Ми дуже сильно адвокували за ембарго на російське викопне паливо серед міжнародних країн, але знову ж таки, коли ми говоримо про відбудову саме нашої країни, ми вимагаємо повного відходу від викопного палива і для України. Ми вважаємо, що нам потрібно йти в ногу з реаліями сучасності, розуміти, наскільки викопне паливо небезпечне для нашого майбутнього, і переходити на зелену, чисто відновлювану енергетику.
Так, і це зараз надважливо для того, щоб уникнути подальшого екоциду в майбутньому. Зараз Україна надзвичайно страждає від екоциду, наші води забруднені, наше Чорне море, наші землі родючі, які просто настільки заміновані, що вони непридатні для того, щоб підтримувати нашу продовольчу безпеку. І до того ж Україна зазвичай є, як ми знаємо, лідером у продовольчому секторі взагалі світовому. Вона підтримує, ну, взагалі годує 400 мільйонів людей <laughs> всіх по всьому світу. І для того, щоб у майбутньому ми самі собі не наводили шкоду, ми маємо максимально переходити на екологічні технології, на екологічну енергетику, екологічні практики, які нам допоможуть відновлювати землі та очищувати країну для нашого добробуту.
Так. І ми ще, до речі, називаємося феміністичною організацією. Чому? Тому що ми вбачаємо Великий потенціал жінок у відбудові. Насправді вони вже зараз відіграють у ній дуже велику роль завдяки тому, що вони перебувають. Жінки воюють, жінки захищають нас, жінки є лікарями, медсестрами, що рятують наше життя, жінки готують, жінки виховують майбутнє покоління тощо. І насправді вони зараз займають все більше, вони стають все більшими лідерками у таких секторах, як енергетика, бізнес, агропромисловість тощо. Знову ж таки, потрібно визнавати всю цю гендерну специфіку, з чим вони зіштовхуються, аби боротися з цим, аби вони могли краще і потужніше брати участь у цій всій відбудові. Потрібно долати ці всі перешкоди і більше більше залучати жінок до відбудови, до побудови України саме такою, яку ми її хочемо. А ми її хочемо справедливою, зеленою та демократичною.
Так. Дякую.
Вимагаємо зеленої відбудови!